Привіт! А давай сьогодні приготуємо цей класний літній чізкейк з кисломолочного сиру. Він без випічки, тому перше, що ми зробимо, це підготуємо желатин. Заливаємо його холодною водою та додаємо трішки вершків. Перемішуємо, відставляємо для набухання та будемо займатися основою для чизкейку. Я беру печиво «Марія» та за допомогою блендера буду перебивати його в крихти. Якщо такого блендера немає, можна помістити його в пакет та подрібнити за допомогою скалки. Висипаємо в глибоку миску, в якій буде зручно вимішати печиво з маслом. Масло має бути обов'язково кімнатної температури, так буде легше перетирати. Ось така розсипчата маса має у нас вийти. Далі беру роз'ємну форму, застелену пергаментом, та буду формувати основу. Найзручніше це робити чашкою або склянкою. Чізкейк можна зробити з бортиками або без. Я все-таки вирішила їх зробити, про що потім трішки пожалкую. Відправляємо в холодильник. В цей чізкейк вирішила додати насіння чіа. Це не обов'язково і на смак вони не впливають. Їх також заливаю вершками, щоб вони трішки набухли. Тепер переходимо до сирної маси. До кисломолочного сира додаю цукор та ваніль. Виливаю сюди вершки. Я до вершків додала ще трішки молока, тому що була дуже загуста маса. Далі додаю желатин, попередньо я його підігріла та вимішала до однорідної консистенції. Дуже важливо не перегріти желатин, тому що тоді він втрачає свої властивості. Тому найліпше це робити на водяній бані або дуже обережно в мікрохвильовці. Перебиваємо все блендером до кремоподібної маси, щоб не було взагалі крупинок. Далі додаю насіння чіа та знов вимішую. За бажанням до цієї маси можна додати мак або шоколад, мармелад та навіть печиво. Дістаємо нашу основу та виливаємо всю сирну масу. До чизкейку також можна додати всередину шматочки фруктів та ягід, але з ними він довго не вистоїть. Я в процесі приготування вирішила ще додати чорниці і згадала, що в мене є желе. Тому викладаємо чорнику, закриваємо харчовою плівкою та залишаємо в холодильнику на годину, на півтори приблизно.
Півтори години пройшло. Желе в мене з вишні, я його попередньо залила гарячою водою та вже остудила. І саме зараз я роблю помилку. Тому що коли я переставляла чизкейк назад в холодильник, крихти основи розкисли від желе і розтеклись по всьому чизкейку. На смак це не впливає, але візуально трішки псує. Тому краще це робити одразу в холодильнику, щоб не потрібно було чизкейк рухати. Обов'язково чизкейк потрібно з залізної форми перекласти на тарілку, щоб він не набрав цього присмаку заліза. Він вийшов дуже смачний і собівартість його не більше двохсот гривень. Розкажіть, будь ласка, в коментарях, які ваші улюблені літні десерти, а я обов'язково щось з цього приготую.